Чому сором вважається одним із найпригнічуючих почуттів, яке краде вашу енергію, і які установки і переконання стоять за соромом? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і в цьому відео ми з вами говоримо про сором. Отже, сором – одне із самих токсичних відчуттів людини, за яким стоять дуже такі низьковібраційні програми, які не дають людині ні розвиватися, ні жити своїм життям. Давайте будемо розбиратися в цьому по порядку. І для початку давайте розберемо цей сором по шкалі Хокінса. Для тих, хто не чув і не знає, шкала Хокінса – це шкала свідомості, в якій показано, як кожне наше відчуття, яке ми проживаємо, або емоція, має певний рівень енергії. Так от, сором по шкалі Хокінса має лише двадцять одиниць енергії і стоїть на останньому місці. Про що це нам говорить? Коли людина відчуває сором, вона постійно знижує свій рівень енергії до мінімального значення, якого, по суті, вистачає лише на виживання. Для порівняння, відчуття сміливості по шкалі Хокінса має двісті одиниць енергії. І саме з сміливості починається рух людини вгору. Вона почуває себе краще, вона більше знаходиться на позитиві, вона може проявлятися, вона може досягати якихось поставлених цілей, починають з'являтися якісь ідеї і так далі. Уявіть собі, різниця між двадцять одиниць енергії і двісті одиниць енергії, правда ж велика? Тобто людина, яка часто або періодично знаходиться в стані сорому, вона знижує свій енергетичний показник і тим самим енергії їй не вистачає на повноцінне життя, яке вона хоче, а лише на виживання. Можливо, саме тому нашій системі, яка так побудована, вигідно, щоб в нас були прописані такі токсичні програми, як сором, почуття провини та інші. Ідемо з вами далі. Сором прививається кожній людині з самого раннього дитинства, у багатьох, значить, навіть з народження. Якщо батьки, ваші батьки на підсвідомому рівні мали програми сорому, то, скоріше за все, в дитини вони будуть прописані і закладені генетично ще з самого народження. Однак, в чому появляється такий парадокс, коли ви подивитеся на маленьких діток, ви можете побачити, що вони абсолютно не соромляться, у них дійсно немає відчуття сорому. Все тому, що до п'яти-семи років вони з'єднані зі своєю душею і живуть саме нею. У них ці програми токсичні ще не включені. І як ми бачимо, коли дитина живе душею, вона не відчуває сорому, вона розуміє, що їй насправді немає за що соромитися.
Проте всі закладені програми підсвідомості активуються у нас поетапно. Кожного разу активуються якісь інші програми. І вже з семи до чотирнадцяти років починають активовуватися перші з них, в тому числі і сором. І тут ми можемо побачити, так, тобто серед підлітків ми часто можемо побачити таких засоромлених підлітків. Навіть при тому, що більшість із них цього не показують, більшість вони навпаки показують себе такими вільними, розкутими, але насправді вони соромляться. Соромляться свого тіла, якихось своїх проявів, змін, які у них відбуваються. Тобто вони відчувають цей сором всередині себе. Це вже говорить про те, що ці програми сорому вони почали активовуватися. Як закладається і активовується ця програма? В першу чергу, коли дитині з дитинства починають говорити і виховувати в її контексті, як же ж тобі не соромно. Саме тоді починає активовуватися або закладатися ця програма. Неважливо, що ця дитина по мірках дорослих, по мірках батьків зробила не так. Але коли їй починають говорити, як тобі не соромно, в дитини починає з'являтися певний сумнів і починає закладатися відчуття сорому. Це ще далеко не все. Саме відчуття сорому породжує дуже токсичну і складну установку по відношенню до самого себе. Я поганий. Оця от я концепція, яка формується внаслідок засоромлення, внаслідок сорому, я поганий, вона накладає відбиток далі на все подальше життя, на прийняте рішення, на вибудовані стратегії, на те, як дитина себе буде поводити. Тому що одна справа вважати себе хорошою людиною, хорошим в цьому середовищі, а інша справа буде відпочивати себе поганим. Зараз ми це все детально розберемо. Сором – це завжди програма, яка направлена на руйнування самого себе. Тобто це програма, яка не направлена на те, щоб нашкодити іншим людям, але вона дуже сильно, знаєте, як така програма самовбивця, яка руйнує саму людину зсередини. Коли вам вказують, так, як тобі не соромно, а ви, наприклад, будучи маленьким хлопчиком чи дівчинкою, не знаєте, як робити по-іншому. От у вас виникла така ідея, і ви зробили, як вміли, а вас, вам почали говорити, ай-яй-яй, як тобі не соромно. У вас в підсвідомості якраз може сформуватися така установка. Я щось зробив не так, від мене чекали іншого, а це значить, що я поганий. Тобто саме на основі цього і формується такий висновок всередині, який потім програмує нашу підсвідомість. Коли я поганий, що тоді? Коли дійсно прописується оця установка «я поганий», то що тоді?
Скоріше за все, далі йде «я недостойний», «я нецінний», «я непотрібний», «я неважливий». Там може бути дуже багато установок різних. Я вам е, називаю такі розповсюджені, які я зустрічала в своїй практиці. Ви можете простежити в своєму варіанті якісь ваші установки. Тобто виходить, що я поганий і автоматично я недостойний. Недостойний чогось доброго, хорошого, світлого і так далі. І, можливо, на даному етапі, якщо ви впізнаєте свої глибинні відчуття і думки, бо саме вони закладають відчуття сорому, ви можете уже це відмітити, тому що це якраз той фронт роботи, який ви маєте зробити для того, щоб це прибрати. І далі за цими програмами, які я щойно назвала, уже формується ланцюжок стратегій. Тобто стратегія – це те, що людина використовує в будь-чому, так? Тобто стратегія досягати цілей, стратегія якісь, якісь приймати рішення по житті, стратегія робити або не робити. Так? І ці стратегії, вони можуть бути такими. Я не буду хотіти більшого, я не буду хотіти кращого, я не зможу цього досягнути, у мене і так нічого не вийде. Що автоматично далі формує оце таке, таку теж програму вивченої безпомічності. Так? Це коли я попробував один-два рази, а потім я здаюся і не буду нічого робити, тому що у мене і так нічого не вийде. Тобто спрацьовують оці установки і програми. Тобто, розумієте, що відбувається взагалі? Давайте з вами такий ще раз трошки підсумок підведемо, що формується всередині нас, як тільки у нас є закладена оця програма сорому. Тобто це відчуття саме сорому, воно створює таку певну токсичну паразитарну програму і породжує установку «я поганий». Це, в свою чергу, оця установка «я поганий» формує наступні установки «я недостойний», «нецінний», «непотрібний» і так далі. В кожного своє, пам'ятаємо. Які, в свою чергу, формують ваші стратегії. Можливо, я не буду хотіти більшого, або в мене нічого не вийде, я не зможу цього досягнути і так далі. А ваші стратегії автоматично вони впливають на ваші дії, на вашу поведінку. Тобто від стратегії, яка прописана в підсвідомості, дуже сильно залежить, чи підете ви щось реалізовувати, чи ні, чи будете ви досягати якоїсь мети, чи ні. І виходить, що маючи оце відчуття сорому і живучи ним, саме цим відчуттям сорому, ви наче викривляєте ті можливості і результати, які могли би бути, але їх насправді немає. Да? Тобто будь-яка отака токсична програма, а саме от відчуття сорому, воно наче викривляє вашу лінію життя і викривляє ті результати, які би ви могли мати, але ви їх не маєте.
Сором – це дуже така глибинна внутрішня програма. І на поверхні її дуже рідко ми можемо побачити, дуже рідко ми можемо спостерігати, що саме людина соромиться. Тому що зовні людина може бути навіть розкута. І буває так, що насправді сама людина, в якої є це відчуття сорому, вона його не завжди відчуває. Вона не відчуває сорому як такого проявленого, але в певні моменти, коли тригер спрацьовує, в неї всередині з'являються неприємні відчуття. Це перше. І друге, вона там може червоніти, якось ніяково себе почувати. Ну, одним словом, дуже неприємне відчуття з'являється всередині. Це якраз показник, що якась ситуація, вона викликала у вас це відчуття сорому. Тому на це звертаємо увагу, бо воно настільки глибинне, що не завжди лежить на поверхні. Як же ж зрозуміти, чи є у вас взагалі це відчуття сорому? Давайте будемо розбиратися. Є певні критерії, по яким ви можете оцінити, чи є воно у вас, чи немає. Перше і саме основне, можливо, одне з самих основних, ви не приймаєте себе. Коли є сором, вам дуже складно прийняти себе. Тобто тут якби таке питання, що ви можете не приймати себе зовні, ви можете не приймати себе внутрішньо, ви можете не прийняти, приймати якийсь рис характеру, ви можете навіть не приймати якісь свої цілі, мрії, бажання, думки і так далі. Та? Тобто і навіть в певні моменти у людини до самої себе може виникати навіть відраза, навіть таке відчуття відрази, що ви дивитесь на себе або думаєте щось про себе, і у вас навіть наче на такому внутрішньому рівні відчуває, відчувається відраза. Це вже показник того, що вам потрібно працювати зі своїм соромом, тобто дивитися, шукати якісь його корені. Вам соромно за якісь свої бажання, ідеї і фантазії, тобто ви не хочете їх озвучувати вголос, ви не хочете говорити про них, ви навпаки їх приховуєте і прикриваєте. Ви соромитесь показати себе такою, яка ви є, і дуже часто вдягаєте маски, тому що ви хочете показатися перед людьми іншою, не тою, яка ви є, не тим, яким ви є, а хочете наче показатися більш кращим, ніж є. Чому? Знову ж таки, бо ви соромитеся себе справжнього, ви не приймаєте себе справжнього. Вам хочеться, знову ж таки, здаватися кращою, як я вже сказала, і присутня оця залежність від думки інших людей. Тобто ви думаєте про те, що про вас кажуть інші люди, так? І ви себе рахуєте нижче і гірше за інших людей, тобто тут іде завжди порівняння з іншими людьми в сторону е, донизу, так, і завжди і або періодично ви можете порівнювати себе з іншими людьми. І це тоді показник, да? Тому що вам насправді підсвідомо наче хочеться, да? Тобто дати собі шанс подумати про себе щось краще. І саме на основі цього ви себе порівнюєте з іншими людьми.
І ви можете часто стидатися якихось своїх зовнішніх проявів. Це теж про неприйняття, коли ми дивимося на себе і стидаємося, що у нас щось не так по нашим міркам і так далі. Що саме основне у тому всьому, що коли є токсична програма цього сорому, ви не можете себе оцінити об'єктивно, аж ніяк. Ви завжди, у вас фокус уваги такий теж викривлений, так, і ви себе сприймаєте досить з такої деструктивної, негативної точки зору, але там немає ніякої об'єктивної оцінки. Там іде таке, знаєте, виключно, от мені соромно за себе, а значить я якийсь не такий, значить зі мною щось не так, так, і от я намагаюся якби на цих недоліках акцентуватися, щоб, можливо, їх виправити. Тому, якщо ви по критеріях знайшли хоча б два-три співпадіння, вам обов'язково потрібно піти, пропрацювати, знайти корені цієї токсичної програми і виправити їх. І ви навіть собі уявлення не маєте, як тільки від однієї цієї маленької процедури може, в принципі, змінитися ваше життя. Як в, в житті впливає на вас, в принципі, оця глибинна програма сорому? Ну, по-перше, вона впливає на рівень енергії. Як я вже сказала на початку, по шкалі Хокінса, сором, навіть якщо ви періодично його відчуваєте, навіть якщо щось зовні вас тригерить, і ви інколи його відчуваєте, він вас постійно опускає вниз по енергії. Якщо ви часто це відчуваєте, то, відповідно, ваш рівень енергії постійно падає. Ви можете порадіти, наприклад, сталася якась класна подія, а потім ви відчули десь оце от токсичне неприємне відчуття, у вас рівень енергії одразу падає і радості навіть не залишається ніякого місця. Звісно, що сором впливає так само на розкутість і на повноту життя в сексуальному плані. Так? Тобто в сексуальному плані у багатьох дуже багато установок саме пов'язаних з відчуттям сорому. Тому тут це як окрема тема розбиратися, дивитися і дійсно рухатися на те, щоб ви могли виправити це. На бажання також заявити про себе, так, проявити себе, реалізувати себе. Чому? Знову ж таки, причини ті самі. Мені за себе соромно, я якийсь не такий, я недостатній, недостойний, недостатньо хороший, а відповідно я буду сидіти якийсь в своїй ракушці і не висовуватися, не показуватися і проявитися дуже складно. Так? Тобто ви можете зрозуміти, що це теж проблема для багатьох. Звісно, що почуття сорому впливає на фінанси, на фінансову частину. З тих же самих причин, бо немає енергії, не йду до цілей, не проявляюся, соромлюся і так далі. Тому з фінансами це теж може бути якби проблема. І в стосунках з іншими людьми так само, не дивлячись на те, що програма сорому, вона так якби руйнує самого себе, але з іншими людьми вам дуже складно, тому що ви не можете бути відкритими, відвертими, ви не можете побудувати комунікацію до кінця, вам наче хочеться, да, тобто проявитися з цією людиною, поспілкуватися, але ви десь соромитеся, закриваєтеся, і це, звісно, впливає. Причому з рідними, близькими, друзями, колегами по роботі, а також з партнерами, По, по життю воно так само впливає. Тому, якщо, дивіться, якщо ви проходите, наприклад, якісь пропрацьовки, ходите до спеціалістів, до коучів, психологів, ви проходите якісь там курси, тренінги і так далі. І, можливо, там, особливо це стосується фінансів, ви прокачуєте якісь, е, е, свою фінансову стелю, ви хочете більше заробляти, збільшувати свої доходи, але у вас ніяк цього не виходить, ви ніяк не можете знайти корінь. Зверніть увагу, будь ласка, на сором і попрацюйте з цією токсичною програмою. Подивіться е, ширше і глибше на своє життя. Чому? Тому що, я вам чесно кажу, е, марно пробивати фінансову стелю, збільшувати доходи, якщо у вас всередині є оце почуття сорому і неприйняття себе. Це база. Сором і провина – це база. Поки ви не позбудетеся цих двох самих токсичних відчуттів, по суті, якби далі, ем, ну, вони вас постійно будуть тягнути вниз. Розумієте? Тут все логічно. Тут нема ніякої магії, тут все закономірно і логічно. Так, ви можете йти по сходинках вверх, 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 далі тригеритися на якісь обставини ситуації і так далі. Та? І оцей от сором буде тягнути вас униз. Я вже пояснила, по яких причинах. І, напевно, ще одне, одне із самих важливіших. В нашому житті дуже багато підмінних понять. Я думаю, кожен із вас вже про це знає. І в багатьох е, людей теж на дуже глибокому підсвідомому рівні сором і провина чомусь несуть такий благородний характер, тому що вважається, що якщо ти там скромний, сором'язливий, якщо ти почуваєшся винний, значить ти добрий, і в тебе такий добрий покладистий характер, і це несе таку благородність. Насправді це повна фігня. Це, як завжди, знаєте, викривлена система, в якій ми живемо, і вона лише намагається тримати нас в таких от рамках, в такому власному коконі. Для того, щоб бути добрим, хорошим, благородним і так далі, вам не потрібно відчуття сорому і провини. Коли ви позбудетесь цих токсичних відчуттів, ви не станете поганою людиною. Коли ви будете вміти на рівних комунікувати з іншими людьми, і коли ви будете поважати себе, цінувати і приймати себе, ви не станете поганою людиною. Це все, знаєте, такі неправильно закладені установки. Ваше і найкраще, як це можна перевірити, ваш внутрішній світ і ваші відчуття вас ніколи не обманують. В той момент, коли ви відчуваєте оце неприємне відчуття сорому, ви зразу відчуваєте, що падає ваша енергія. Це означає, що саме це відчуття, ця програма їсть вашу енергію, з'їдає вашу енергію, а це показник того, що вона не може приносити вам нічого хорошого і благородного, нічого цінного. Тому завжди перевіряйте всю інформацію по своїх відчуттях. Якщо у вас, вам нав'язують, що класно, ну, що це добрі почуття, що вони благородні і високоморальні, перевіряйте по своїх відчуттях, тому що це обман і як наслідок вже потім самообман. Тобто це не несе нічого благородному і нічому хорошому не вчить.
Навчіться чути себе, слухати себе, комунікувати зі своїми внутрішніми станами і відчуттями, і буде вам щастя. На цьому все по відчуттю сорому. Вийшло таке не зовсім коротке відео, але я постаралася для вас розібрати все не лише по, скажімо так, по якійсь там теорії, а саме, щоб ви змогли на практиці прослідкувати оці всі установки, які можуть бути у вас прописані саме цією внутрішньою програмою. Якщо було корисно, ставимо лайк, пишемо якийсь коментар для того, щоб інші люди змогли побачити цей матеріал і теж, можливо, допомогти собі у вирішенні інших, якихось запитань. Також під цим відео ви можете задавати питання або записатися до мене на консультацію. Я бажаю вам миру і добра, всіх благ і до нових зустрічей!